Привітання у нас таке сьогодні. Півник... Соединение не устойчиво. Ну. Півник зранку походжає, та й до курочки гукає. Сонечко давно вже встало, нам про ранок сповіщало. Тож пора вже прокидатись, чистить пір'ячко, вдягатись, з новим ранком розпочати, курчат грамоти навчати. Дітки, сьогодні до нас на заняття завітав лісовичок. Подивіться уважно на екран, який він гарненький. Лісовичок – це така, е, такий малесенький дідусь, який проживає в лісі. І він хоче з вами привітатися. Добрий день, мої малята! До вас в гості завітав. Ігор я приніс багато, скільки розповідей я склав. Лісовичок пропонує вам відгадати загадку. Будьте уважні, послухайте загадочку. Прийшла дівчинка до хати, узялась хазяйнувати. Вправно скриню відімкнула, жовту свиту ліс вдягнула. Як ви гадаєте, хто це така вдягає в ліс?
Осінь.
Правильно, подивіться, яка вона гарненька. Осінь, чарівниця осінь. Діти, зла чарівниця зачарувала осінній ліс і розчаклує лише тоді, коли відповісте на запитання лісовичка. Будьте уважні. Лісовичок питає, яка пора року зараз в лісі?
Осінь.
Правильно.
Осінь.
А давайте будемо вчитися говорити повними реченнями. Настала пора року осінь. А так, зараз пора року осінь. Добре? Будемо говорити, вчитися повними реченнями. Далі. Подумайте і скажіть, що таке ліс? Як ви гадаєте, що таке ліс? Ну, самі від себе, що таке ліс? Це місце, де що там є? Що там є в лісі? Де багато різних дерев, кущів, трав, так? А також в ньому мешкають дикі тваринки, пташки, комахи. Назвіть, будь ласка, тварини, які живуть в лісі. О, що це пропало зовсім все? Все, інтернету немає. Соєдинення, представляєте? М-м-м.
Сейчас подождем, поедем.
Так, пропадає трошечки інтернет у нас, так, дітки?
Так.
Так.
Ну будемо виходити работать, работать.
Будемо зараз розвернути, наверное, да? Так, малюнки ви не бачите, да, ще?
Ми бачимо тільки вас.
Угу. Да, не вовремя, конечно.
Тільки ось.
Угу.
Пальчики
Клас.
Да. Зараз, хвилиночку, пропадає.
Пропадає у нас все. А зараз? Малюнки бачите?
О, бачимо.
О, бачимо.
Слава Богу.
Білочки.
Да, є Вікторовна.
Мишка.
Білочка. А ще яких тварин ви бачите, діти, на екрані? Назвіть мені, будь ласка.
Розы.
Так, їжачок.
Осень.
Так.
Его, его.
Лисичку бачите на екрані? Лисичка. Давайте назвемо.
Лисичка.
Лисичка є, їжачок є, білочка є, так?
Так.
Так.
Так, добре. Діти, назвіть птахів, які мешкають в лісі. Спочатку давайте тварин, тут трошки у нас збой получився. Називаємо тварин, які ви бачите на малюнку. Ану, подивіться уважно. Кого?
Олень.
Правильно, олень, молодці.
Волк.
Вовк є.
Лиса. Медведь.
Молодці, ведмідь, да?
Лось.
Так, дикий кабан, ви бачите.
И. Льва.
Так, борсучок, да?
Льва.
Так, бачите, скільки багато тварин?
Медведь.
Медведь, так, добре, ведмедик. А як ви гадаєте, чому ці тварини називаються дикими, діти? Як ви гадаєте, чому вони дикі?
Живут много одни.
Тому що вони живуть де?
В лісі живуть.
Тому що вони живуть в лісі, правильно, молодці. Вони самі здобувають собі їжу, так? А також самі готують собі житло. Тому, тому вони і є дикими, молодці. А тепер подивіться на екран і скажіть, які птахи мешкають в лісі? Ви знаєте тут птахи? Подивіться, назвіть хоч яку, яку пташку ви знаєте.
Бачили.
Правильно, молодці, дятел.
Бачу.
А дятел, діти, це санітар лісу.
Воробей.
Так, горобчик.
Воробей.
Так, ну горобчик і, не- і в нас мешкає. Снігур, подивіться, да? Є. Зозуля, горобчики, сорока, синички, сова, чижик. Бачите, скільки багато є птахів, які мешкають в лісі. А давайте ще раз я вам розкажу про дятла, який живе в лісі, а також він санітар лісу, тому що він поїдає всіх шкідливих комах. В нього дуже довгий дзьоб, і завдяки цю- завдяки цьому дзьобу він залазить під кору дерев і поїдає всіх шкідливих комах. Зрозуміло вам? Так. Ви добре пропорались, молодці, з завданням злої чаклунки. Вона розчаклувала ліс і лісових, лісовичок запрошує вас в гості до лісових мешканців. Лісовичок хоче перевірити, чи ви всі е, звірята готуються до зими і як вони готуються до зими.
Е, лисиця та вовк, ось подивіться на екран, розповіли, що вони готові до зими. Їхнє хутро стало більше густим та пухнастим, і їм злі морози не страшні. Ось подивіться, і зайчата поспішають переодягнути шубки із сірої на білої. А скажіть, будь ласка, а чому зайчата переодягають свої шубки? Як ви гадаєте? Ми знаємо, що зайчики, вони дуже бояться хижаків, так? Таких як лисичку, вовка. І тому для того, щоб їм заховатися, краще було, вони свою шубку змінюють з білої на сіру. Ви мене чуєте чи ні, діти? Щось поганий звук.
Ага.
Так, так, дуже цей.
Видно.
Тому зайчики змінюють свою шубку на білу, щоб їх в сніжку не було видно. А ось подивіться уважно, лісова білочка показує запаси горішків, жолудів, грибів, які дбайливо заховали у дупло. Неподалік ведмежатка, сімейка, які облаштували свій барліг, і маленькі медвежатка в ньому не замерзнуть. А ось подивіться, нірка їжачка не така велика, але надійна. Там вони можуть прожити до весни. А багато птахів змушені збиратися у вирій, у теплі краї. Осілі птахи переселяються ближче до осель людей. Там вони швидше знайдуть собі їжу і легше буде їм зимувати. А такі птахи, які перелітні, вони перелітають в теплі краї. Лісовичок радіє, що ви всі приготувалися, що всі приготувалися до зими. А зараз трішечки відпочинемо і зробимо фізхвилинку. Повторюйте, будь ласка, за мною. У мурашнику мурахи трудяться щосили, це цілий день вони мотались, води наносили, натаскали колючок, ще й сухого хмизу, і будують свій мурашник від гори до низу. А надвечір всі затихли, вже як сонечко сіло, поховались у мурашник і набрались сили. Ось так сили набираються. Молодці, добре. Лісовичок пропонує вам погратися в гру. Заповни осінній ліс мешканцями. Вам потрібно відгадати загадки, а також розмістити тварин у їхнє житло. Послухайте першу загадочку. Сама мала шубка Пухка. З гілки на гілку стрибає, шишки горіхи збирає. Як ви гадаєте, хто це?
Белочка.
Правильно, білочка.
Белочка.
Так, діти, а де, куди ми відправимо білочку?
Белочка.
Де вона живе?
Где?
В дуплі, правильно, да?
Где? Где?
Білочка живе в дуплі. Наступна загадочка, будьте уважні. Взимку ляже спати, дядько волохатий. Так. Лиш тоді устане, як весна настане. Як ви гадаєте?
Медведь.
Це ведмедик, правильно.
Медведь.
А де ведмедик живе? У Ведмедик живе у барлозі, да?
Медведь.
Барліг, подивіться на малюнок. Значить, ми його відправляємо у барліг. Так, наступна загадка, будьте уважні. Пара довгих вушок, сіренький кожушок. Скорий побігайчик, як він зветься?
Ай.
Зайчик. Так. Так як на зайчика полюють, так як на зайчика полюють хижаки, вовки, лисиця, він не має свого житла. І завжди він ховається під кущиком. Ось подивіться на цього зайчика, і він зараз теж у нас під кущиком. І ще одна загадочка. Дивний звірок, круглий, мов клубок. Голки стирчать, спробуй його узять. Хто це?
Жак, жак,
Їжачок, правильно.
жак,
А куди ж ми цього їжачка поселимо? У як куди? Де він живе, їжачок? Де живе їжачок? У нірку. Так ми його поселимо? Він у нірку.
Милку,
Так, молодці, розумнички, у нірку. І ще одна загадочка, будьте уважні. День і ніч я стукаю, всі дерева слухаю. Артем, як ти гадаєш? Хто це? Стукає.
Дятел, точка,
Правильно, дівчатка, це дятел, вірно. Це санітар лісу, я вам говорила про нього, да? Який поїдає шкідливих комах. І відправляємо його на дерево, так? Молодці! А зараз, діти, ми з вами ще пограємо в гру, яка називається «Обери мешканців лісу». Ми повинні тільки тих мешканців відібрати, які живуть в лісі. Тваринок. Подивіться на екран. Як ви гадаєте, назвіть тваринки.
белка, белка, медведь, медведь, один, Олень.
Білочка, вона живе в лісі, ми її так. Ведмедик, Так, олень, так, зайчик, їжак, лисиця, їжачок, молодці.
Ежик. И заяц. Заяц. Лиса. Лиса. Медведь.
Так, уже говорили ведмедик.
Олень.
А тепер давайте ми з вами уберемо тих.
Елка.
Ой, капець. Ох, знову пропадає. Ви мене чуєте чи ні, діти?
Так.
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 Уберемо тільки тих, які живуть вдома. Ось, наприклад, півник, де він живе?
Касання.
Так, убираємо тільки тих.
Собака.
Так, собачка, півник убираємо.
Собака хочет. Кот. Курочка.
Котик, так, собачку. І ще хто залишився, кого треба ще убрати?
Лошадь.
Правильно, молодці.
Лошадь.
Лошадка вона теж живе вдома. Добре, молодці, розумнички.
Дівчата друге.
Дякую вам, лісовичок, за ваші відповіді, що ви розумнички. Вибачте, будь ласка, що у нас поганий інтернет, але це не наша помилка, ми не можемо по-другому. Дякую вам всім і лісовичок вам дякую за заняття. До побачення, до наступної зустрічі, до понеділка у нас буде знову заняття.
До побачення. До побачення.
До побачення, мої хороші, на все вам добре.
Побачення.